Доброго дня! Сьогодні я хочу представити навчальні матеріали для вчителів, які працюють за програмою Нової української школи, за нашою модельною програмою. Ці навчальні матеріали ми готуємо разом із видавництвом «Генеза», і можна починати з ними знайомитися, якщо перейти на сайт видавництва «Генеза», побачити зліва шостий клас НУШ, натиснути на обкладинку «Математика», і ми зразу на сторінці побачимо деякі з цих навчальних матеріалів. Зокрема, посібник, частина перша, частина друга, орієнтовне календарно-тематичне планування, відповідно на чотири години, на п'ять годин, на шість годин і посібник для проведення самостійних та діагностичних робіт. Про це все, а також про дещо інше я сьогодні розкажу. Заплановано випуск навчального посібника у шести частинах у pdf форматі. Звичайно, ми планували з видавництвом «Генеза» робити це у друкованій формі, але в зв'язку з відомими обставинами, у зв'язку з війною, на жаль, це не є можливим зараз. Тому посібники будуть у шести частинах у pdf форматі. Перша, друга, четверта та п'ята частина – це прообраз майбутнього підручника для шостих класів. Перша частина – це вересень-жовтень, друга частина – листопад-грудень, четверта частина – січень, лютий та березень, і п'ята – це квітень і травень. Ну, плануємо, що четверта і п'ята частина буде разом, ми подамо разом на гриф і сподіваюся, це буде, ну, вже один посібник. От так виглядає обкладинка частини другої. Ви бачите умовні позначення. Умовні позначення відомі нам як з підручника п'ятого класу, які є у pdf форматі поки що на, на цю хвилину, і умовні позначення відомі тим вчителям-пілотникам, які опановували програму п'ятого класу за нашою модельною навчальною програмою. Е, позначення для тих, хто буде дивитись, хто перший рік працює за нашою модельною навчальною програмою, у пілотних класах такі вчителі також є. У лампочка е, «Пригадай», тобто це те, що учні знають з молодших класів. Ми вводимо назву пунктів, у кожному параграфі є окремі пункти. Нам здається, що така, таке структурування матеріалів є доцільним для п'ятого-шостого класу, зокрема, тому що ну, теоретичний матеріал стає більшим у порівнянні з молодшою школою. І таке структурування ми прийшли до думки, причому прийшли до думки разом з вчителями, які були пілотниками у п'ятих класах, що таке структурування є доцільним. Правила ми подаємо, ну, на такому помаранчевому фоні.
Зверни увагу зі знаком оклику, ну, те, що важливо. І дуже багато прикладів розв'язування вправ, ви це бачите на цьому слайді. А на наступному слайді ми бачимо традиційні для моїх підручників після кожного параграфу запитання, завдання для вивчення до вивченого матеріалу. На ці завдання або вчитель опрацьовує ці питання у класі, якщо, скажімо, п'ять-шість годин, або дає додому, наприклад, або цілком можливо, що деякі батьки <laughs> теж за цими запитаннями дізнаються про те, наскільки їхні діти опанували матеріал. Я знаю такі випадки. А на цьому слайді ви бачите, що означення ми подаємо на такому рожевому фоні. І ця сторіночка відноситься до теми пропорцій, я взяв з іншого параграфа. Коли ми починали НУШ, нову українську школу, на мій погляд, крім тих нових підходів, які були запропоновані, зокрема запропоновані в тому числі і у програмах для молодшої школи, на мій погляд, дві хороші фахові програми, програми Савченка і Шаяна. Серед тих нових підходів, які були запропоновані, я завжди на зустрічах з вчителями, на вебінарах, на семінарах казав про те, що нова українська школа ще має відрізнятися великим наповненням українознавчих задач, українознавчих завдань. І виховувати свідомого патріота України можна не лише на уроках української мови і літератури, не лише на уроках історії України, на мій погляд, це можна робити і на інших уроках, на інших предметів, ну, зокрема, на моєму рідному, на моїх, на рідних для мене уроках, уроках математики. В усіх моїх підручниках є задачі з українознавчим наповненням, в тому числі і в підручниках для молодшої школи. І е, ми ввели і продовжуємо вводити, в п'ятому класі ввели, продовжуємо вводити рубрику «Ми українці». В цій рубриці представлені як традиційні задачі, тобто задачі, які були в минулих підручниках, задачі досить стандартні, коли ми, наприклад, розставляємо числа за зростанням або спаданням і читаємо деяке слово, яке пов'язано з Україною або, скажімо так, видатними українцями, або міста України. Це, тради... Це те, що я називаю традиційні задачі, але до підручника і п'ятого класу, і зараз до пілотних матеріалів шостих класів, і вони ці задачі війдуть у підручник шостого класу, я сподіваюся, підготовлено дуже багато нових оригінальних задач. Зокрема, це задачі, пов'язані з історією, географією України. Деякі з них ви бачите на своїх екранах, обчисли, дізнайся, кількість мешканців у деяких містах, рік заснування Чернівецького університету. Ті задачі, які пов'язані з географією, відстані між містами взяти реальні, взяти по відповідних картах. Ну, наприклад, потяг, що рухається від Вінниці до Житомира, відстань між якими сто двадцять п'ять кілометрів, і будується задача. Тобто учні повинні і міста України дізнаватися, факти з історії України, географію України тощо. Ну ось, наприклад, обчисли значення виразів, дізнаєшся рік заснування міста Коростень Житомирської області. Обчисли, дізнаєшся довжину найдовшої печери України у кілометрах і так далі. Е, є задачі українознавчого наповнення, які створені на основі цікавих фактів. Ну, наприклад, наша станція метро Арсенальна в Києві, вона найглибша у світі. Учні обчислять значення виразу і дізнаються її глибину у метрах. Найвідоміша різдвяна пісня світу «Щедрик», написана нашим видатним славетним композитором Миколою Леонтовичем. Обчисли значення виразу при відповідних значеннях х і y та дізнаєшся рік першого виконання цього твору. Цікаві факти, вони навколо нас. Я все життя, ну, є шахістом і вболівальником шахів. Серед чисел знайди ті, які задовольняють нерівність. Кількість таких чисел відповідає кількості виграшів жіночої збірної України з шахів всесвітніх шахових олімпіад. Всесвітня шахова олімпіада, всі країни світу приймають участь, ну, крім країн-окупантів, скажімо так. І це видатні досягнення, коли наша і жіноча збірна вигравала всесвітні шахові олімпіади, і чоловіча. Ось ще цікаві задачі, наприклад, обчисли та дізнаєшся в кілограмах масу павука-рекордсмена що, конкурсу, що відбувся на Херсонщині у двадцять першому році. Або дізнаєшся у кілограмах масу кекса, найважчого кота України. Крім того, у пілотних матеріалах і у підручнику майбутньому будуть представлені задачі, як я їх назвав, із сучасним сюжетом. Це той сюжет, який ми маємо сьогодні, який нам підкидує війна. На рахунку волонтерської організації були десять тисяч гривень. Впродовж дня волонтер приймав, витрачав кошти та занотовував. Вчителі математики розуміють, що це задача, яка вже вивчається тоді, коли учні знають від'ємні числа. На, на складі добровольчого батальйону було сорок п'ять безпілотників і відбуваються певні дії. Ще коли ми починали Нову українську школу, зокрема, я починав свої роботи. Ну, це було фактично для другого класу, ми робили зошити разом з видавництвом «Генеза». То для мене було зрозуміло, що ще одним підходом, який має відрізняти нову українську школу від тих, скажімо так, підходів, які були раніше, одним, одне те, що має відрізняти, це те, що ми маємо надавати з різних предметів, зокрема з математики, ті задачі, які я назвав життєві. Тобто це задачі, які підкидує життя. Ну, наприклад, підприємець бере кредит, ви бачите сто тридцять восьма задача, або про вітаміни задача, або задача про економію води двісті дванадцята, дуже актуальна зараз. Такі життєві задачі зараз є в усіх моїх роботах, і для, навіть починаючи з першого класу, зошити для першого класу, які пройшли апробацію, навіть там є життєві задачі. Інша справа, що база у, у, у дитячок база для їх розв'язання досить мала поки що у першому класі. А звичайно, у <laughs> п'ятому, шостому класі вона вже більша. Ви бачите приклади таких життєвих задач. Частина третя, перший семестр та частина шоста, другий семестр пропонованих навчальних матеріалів є посібником для перевірки результатів навчання учнів. Вони містять двадцять самостійних робот, десять тематичних діагностичних робіт або контрольних. Я вчителям на, на вебінарах, ну, поясню, як їх застосовувати. Дві семестрові контрольні роботи, по одній за перший, другий семестр та річну контрольну роботу. Спочатку таке досить велике вступне слово до вчителів, це те, що пропонує автор. Автор не наполягає, автор пропонує, вчителі цю систему беруть, її вдосконалюють, можливо, щось своє додають. Ми це започаткували, зокрема, у роботі по п'ятому класу, якою, якою зараз користуються вчителя України. І для шостого класу <clears throat> пілотників НУШ ми теж створюємо таку роботу. Ось відповідна самостійна робота у чотирьох варіантах на розвороті. А ось відповідно контрольна робота. Контрольна робота теж є чотири варіанти. Розворот перший, другий варіант, розворот третій, четвертий. Крім матеріалів у форматі pdf, також, і крім календарно-тематичного планування, також безкоштовно ми пропонуємо для вчителів-пілотників авторські інтерактивні вправи та домашні самостійні роботи на відомому сайті Ви бачите, або ви зразу заходите за адресою, яка вгорі, оця адреса, або ви заходите на сам сайт, в пошуку набираєте істер шістдесят дев'ять з пробілом, вам пропонують перейти на сторінку мою, ви переходите і бачите тут ряд папочок, вправи для третього, четвертого класу, п'ятого, ну і п'ятого, шостого. Вибирайте те, що вам треба, там не тільки вправи для шостого класу. Також група вчителів львівських на чолі з Сергієм Панченком готує, як для п'ятого класу вже є тести, квести, перепрошую, так і для шостого класу вже підготовлено всі квести для першого півріччя. Я дуже вдячний цим вчителям. Вони роблять дуже цікаву справу. На наш погляд, це дуже цікаво для учнів п'ятих, шостих класів. І це те, що ми вам представили, все те, що я вам представив, безкоштовно для вчителів-пілотників шостого класу. Ну, я сподіваюся, буде безкоштовно для тих вчителів, які будуть працювати за нашими підручниками шостого класу нової української школи у наступному навчальному році. Я дуже сподіваюся, що цей навчальний рік двадцять третього двадцять четвертого року буде мирним. Найшвидшої нам всім перемоги. Ваші пропозиції прошу, як завжди, надсилати на e-mail істер шістдесят дев'ять собака gmail крапка com. Дуже вдячний за увагу.